Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні на занятті ми будемо говорити про права дитини, які записані в документі Конвенція ООН про права дитини. Перше право дитини – це право на життя. Скажіть, а хто дав вам життя? Кожному, кожному з вас. Так, життя вам дала мама. Уяви, що ти щойно народився. Щоб до кожного з вас звернутися, мама і тато довго вирішували, як же вас назвати. Бо насправді добре ім'я – це найкраще багатство. Кожна дитина має право на ім'я. А чи подобається вам ваше ім'я? Сподіваюсь, що так. Діти, а скажіть, а як лагідно вас вдома називають тато і мама? Давайте зараз пограємо в гру, яка називається «Назви лагідно». Послухайте, Максим. А як буде лагідно? Максимчик. Наталя. Лагідно буде звучати ім'я Наталочка. Мирон, Мирончик. Дарина, Дариночка. Мар'яна, Мар'яночка. Софійка, лагідно буде Софія, лагідно Софійка. Як гарно звучать всі імена в лагідній формі. А чи знаєте ви, дітки, що таке по батькові? По батькові – це ім'я за іменем вашого тата. От, наприклад, у мене по батькові Борисівна, бо мого тата звали Борис. Назвіть своє ім'я та по батькові. А чи знаєте, діти, що спільного у всіх членів сім'ї? Кожна дитина має таке прізвище, як у мами і у тата. Тобто всі члени сім'ї мають спільне прізвище. Діти, а чи знаєте ви своє прізвище? Добре. А хто охороняє вас від усіх негараздів? Так, це мама і тато. Це ваша сім'я. В вашій сім'ї можуть бути ще й братики, і сестрички. А якщо є дідусь, бабуся, тітка, дядько, сестри і брати, це вже велика Родина. Кожна людина має право на сім'ю, родину та їх любов і піклування. А як ви, діти, можете піклуватися про своїх батьків і показати, що ви їх любите? Так, ви можете теж піклуватись про рідних та близьких, допомагати їх, турбуватись та шанувати їх. Це теж ваше право як члена сім'ї. Що ж таке право? Це те, що ви можете мати або робити. Мати сім'ю, ім'я, гратися, вибирати собі друзів, одяг, їжу. А обов'язок, діти, це те, що потрібно робити, щоб життя стало зручним, веселим і впорядкованим. І я зараз пропоную пограти вам в гру «Добре чи погано». Так, подивіться, будь ласка. Добре допомагати мамі мити посуд. Так, добре. Пальчик вверх піднятий. А чи добре заважати грати сестриці? Ні. Погано. Пальчик опущений вниз. Добре заправляти ліжечко після сну? Так, пальчик вгору. А допомагати мамі мити підлогу? Так, це теж добрий вчинок. Чи добре доглядати за домашніми тваринками? Так, пальчик вгору. А чи добре вередувати? Ні, це погано. Чи добрий вчинок допомагати мамі розвішувати білизну після прання? Так, молодці, пальчик вгору. А чи добре разом з бабусею ліпити пиріжки? Так, це добрий вчинок. Так, а скажіть, а допомогти мамі прасувати білизну? Добре чи погано? Добре. Допомогти під час прибирання в квартирі, витирати пил – це теж добре. Чи добрий вчинок поливання квітів в квартирі? Добрий. А складання взуття на поличках? Добрий. Молодці. Запам'ятайте, діти, ви хоч і маленькі, а допомога ваша членам родини може бути дуже великою. А зараз я пропоную вам відгадати загадки.
Пташка мешкає де? В гнізді. Так. Білочка живе де? В дуплі. Хитра лиска у норі. А ведмідь де живе? В барлозі. Так, діти, у кожної пташки, у кожної тварини є своя домівка, де вона ховається від негоди та небезпек зі своїми діточками. Так і у нас, у людей і дорослих, є своє житло. Це різні будинки, великі і маленькі, високі і низькі, але всі вони теплі, зручні та міцні. В них ви живете зі своєю сім'єю, граєтесь, відпочиваєте, відчуваєте себе захищеними від непогоди. Це іще одне право – право на житло. У дитини є іще багато прав, про яких ми будемо говорити надалі. А зараз давайте згадаємо, про що ж ми говорили сьогодні. Згадайте, яке найперше право дитини? Так, це право на життя. А для чого дитині дає ім'я тато й мама? Щоб звертатись до неї. А чи пам'ятаєте ви своє повне ім'я, прізвище, ім'я та по батькові? Це і буде повне ім'я. Так, добре. А про яке право ми ще говорили? Про право на сім'ю та родину. А як ви вдома допомагаєте своїй сім'ї? Чи прибираєте ви іграшки після гри? Чи допомагаєте витирати пил на поличках з іграшками? А чи допомагаєте ви батькам під час готування їжі? Може, ви миєте свою чашку після чаювання? Це теж допомога. А чи вмієте ви доглядати за домашніми тваринками? Добре, діти. А для чого дітям необхідне житло? Правильно, щоб було де жити разом з сім'єю, спати, гратися, ховатися від непогоди та небезпек. Так, це право на житло. Ось і підійшло наше заняття до кінця. Молодці! До наступних зустрічей! До побачення!